Так, ну доставати я його точно не буду, бо вага тут трохи є. Ось вони. Тут зараз включу вспишку, щоб було видно. Це ось уже теж залізофосфатний, але 48 вольтовий, сотка, ну 5 кВт, в общем, витримує ось такий тут 50 кг, тому його зразу в машинку загрузили, бо інвертор поїхав зразу зі складу. Тому 6 кВт отакі наборчики, кому цікаво, якщо трошечки мало, бо це ось 24 вольтовий, це що зачастую їде сотка, а це 48 вольтовий. Але якщо мало 3 кВт, ці що за 29 тисяч зараз по акції, ось з інвертором зараз покажу. Отакий інвертор. Від Forte гібридний, що сонячні панелі можна підключати, то 3 кВт. В общем, 29 по акції. І якщо 6 кВт, оце що за таким акумулятором, то ціна їх там в залежності від інвертора. Починаються, в общем, зараз там акційна пропозиція є з інвертором, з отаким акумулятором 48 з копійками, щось це 6 кВт у вас буде, що на будинок більш ніж достатньо. Кому цікаво, поки дуже гарні ціни. Звертайтеся і 3, і 6 кВт, кому для яких задач.